Був дом, нема. Надія якісь до хотіли сином робити щось на городі. Ну. На нас вікна впали. І чому ма- син кричить? Горимо, каже, вискакує. Ми. Я то до, до дверей, двері вже заблоковані. Ну, я якось почну, щось, ну, ви- виліз, а жінка мать трошки худенька, ну, худенька, кажу, теж е- еле витягнув, вискочили сюди, босяка вискочили, а син то вже тут, кричить, знову летить, щось гуде. Ми зараз в підвал. Ну, вже в підвалі там дверей нем- немає вже. Ми в підвалі позабували тільки той гагах щось. Тільки виходять, кажуть, ще летить. Ми то заховалися і вийшли, ну, гор, вийшли, горить.